Ось цікава вправа у нас в парі виходить. Аїша і Ясміна. Домагаємось чистоти алюрів і спокійного виконання. Не займалися два місяці. Так. Нічого складного, роботу вони знають. Просто не хочуть робити. Да? Наша задача їх в цьому переконати, що робити треба спокійно, без надриву. Те саме можна робити на мотузці. Тут просто більше волі коню, якби. Тут ми більше надіємось, що він зрозуміє, що ми хочемо. Ну, наприклад, розвороти в іншу сторону. Що він сам буде приймати рішення. Якщо нам корді ми йому можемо підказувати, допомагати, да? Допустим, то тут ми чик назад і міняємо напрямок. Обоє. Отак. Молодці. Отак. Да, вони трошки заважають одна одній. Але такий експеримент теж має право на життя. Ей! Аїша! Зараз та її обжене. От Аїша вже проситься в центр кола, бо не хоче бігати, розумієте? Аїша! Вже проситься. Аїша, до мене. До мене. До мене. До мене. Аїша краще виконує, чим Ясміна, я вам скажу. Дивіться. Хто перший йде до мене? Ану? Тест. Хто прийде перший? Ану? Дивіться. Аїша перша йде. Да? Це те, що я вам казав, хай в туалет сходить. Що у Аїші дуже здібності великі. Дивіться. Дивіться, хто перший йде. Аїша. Іди до мене. Це ще телефон, я вам скажу. Бачите, вона вже в центрі кола. А Ясміна шукає края. До мене. До мене.
Бачите? І зараз Аїша буде стоять. А, вона бачить оцю мотузку, бачите? Не хоче ловитися. Це причина цих тренувань. <laughs> Що я зайшов, вони давай від мене втікати. А ну. Моя задача їх переконати. Не, що треба стоять, не хоче стоять. Ну тоді побіжить знов. Тоді знову побіжить. Аїша! Не вздумай її бить, а ну бігти. Ану бігти. Спокійно біжим. Спокійно біжим. Спокійно біжим, да. На тебе увага моя, бо ти не підійшла. Аїша теж, Ясміна теж може тебе влупити, якщо ти хочеш. Ей! А ну підходимо тепер. Двоє. Двоє. Молодець, на. Аїша. Молодець. Трррр. Ну, двоє, воно, знаєте, відволікає одна другу, це зрозуміло, вони не так. А ну Ясмінку, Ясміні запропонуємо. Ця вже захищається за неї, дивіться. Ти мені мішаєш. Ясміна. Ясміна. Чш. Трррр. Так. Ну давайте, давайте, я ж вас не підганяв, ви самі тут. Самі тут вирішили на галоп перейти і так далі. Давайте. Чш. Чш. Проситься в круг, то йди до мене. Ну, йди до мене. Йди до мене. Йди до мене. Молодець. Трррр. Ну, повтор. Повтор. І так, короче, хвилин двадцять, ну поки, знаєте, поки не зламаю, так сказати. Поки не зламаю. Поки не підійдуть, ставимо на паузу. Як після того, як вони побігали, <laughs> і як я забрав звідси Ясміну, дивіться на поведінку Аїші. Сама йде. Ну що, Аїша, тебе був час подумати? Був час подумати, що ти тут робила мені, га? Да? Ну давай, ловимося чи ні? Мотузка так само в руках. Да? Ну йди сюди, іди. Давай, молодець. Молодець. Сама підходь. Давай, давай, давай. Давай, давай ще.
Давай ще трошки. Давай. Молодець. Давай. Ідеш чи ні? Чи будеш бігати? Ідеш? Молодець. Іди, іди, іди. Іди до мене, іди. Молодець. Хорошенька, хорош. Хорош, хорош. Так, ну все, буду вдівати зараз недовуздок. І ще трошки вдіну на неї сідло. Попрацюємо. Да? До нових зустрічей!